Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми з вами пройдемося стежками одного із найстаріших кладовищ столиці – Куренівського кладовища. Тут спочивають кияни, старовинні надгробки зберігають імена давно забутих родин. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі під відео. При вході на кладовище одразу впадається в око густі зарості зелені. Перші кроки, і перед нами одне з поховань, могила з 1955 року. Повертаючи праворуч, погляд зупиняється на двох величних пам'ятниках. Перших має надпис «Здесь покоится настоятельница Киево-Флоровского Вознесенского монастыря игумена Арсения». Поруч могила настоятельки ігумені Флавії. Також тут бачимо хрести монахів. Деякі хрести мають просто надпис «Флоровський монастир», а деякі імена самих монахинь. Пам'ятник у вигляді юної дівчини з квіткою в руках, одяг схожий на випускну сукню або на форму студентки університету. Підійшовши ближче, ми бачимо, що дівчинку звали Адочка. Вона прожила всього 19 років. Внизу має зворушливий надпис «Ой, как же плачет сердце по тебе, моя дочь». Могила Гіткіс Броні Ізраїлівни, рік смерті 50-й. Продовжуючи рух, підходимо до ще одного поховання. На надгробку скульптура амфори, зверху якої викарбовано слово «Единственная». Похована молода жінка Аронська Фукс Фріда Яковлівна. Їй всього 35 років було. Надгробок має надпис «Злая коварная болезнь вырвала тебя у родителей и мужа, незабвенную Фридочку, воздух, дыхание и сердце. Но светлый образ будет вечно жить в наших сердцах». Пам'ятник добре зберігся. Перед нами ніби природнє провалля, глибокий ярок. Він повністю заповнений могилами та заріс густою зеленню. Ось, будь ласка, хрести. Зараз ми спустимося вниз, і звідси ще краще видно, скільки тут поховань. Перед нами могила Савченко Антоніни Миколаївни, датована 1956 роком.
Поруч ще одна могила тим самим роком, а трохи далі ми бачимо пам'ятник Феодосії Іванівни Пархоменко, яка також спочиває з 1956 року. Це дає підстави припустити, що більшість поховань у цьому ярку припадає на 50-ті роки. Зліва ми бачимо могилу, видно вінки, поминальну тарілочку, поруч чорнобривці. Тут спочиває Мандрика Тетяна Павлівна, яка відійшла у засвіти 22 січня 25 року. Усе навколо, мов непролазні джунглі. КуренівськеКладовище – це один із найстаріших міських некрополів Києва, розташований у місцевості Куренівка між Сирецькою вулицею та залізничною колією. Засноване ще в середині 19 століття, згадка про яке з'являється в 1848 році. Його площа наразі становить близько 12,5 гектарів. Тут знаходиться майже 17 тисяч могил, з яких приблизно 70% єврейські. У 1955 році сюди почали переносити могили з Лук'янівського єврейського кладовища, що ліквідувалося, і до 1957 року стало основним єврейським некрополем Києва. У 1957 році кладовище офіційно закрили для нових поховань, але дозволяли під поховання в родинні могили у вигляді урн. А у 2005 році його статус змінили на напівзакрите, що дозволило проводити повторні поховання у сімейних місцях. Тобто тепер нові труни кладуть лише у порожні родинні ділянки. Цікаві моменти цього кладовища. Найдавніша східна частина раніше була православною, з інтернаціональними ділянками. Євреїв ховали традиційно: мацевахи, обрізані дерева, саркофаги, надгробки з зірками Давида і написами євритом на ідише. Тут збереглися склепи рабинів і цадиків, зокрема Чорнобильської династії. Споруди над могилами відображають єврейські похоронні традиції, а збережені символи – духовне багатство громади. Сьогодні це місце, мов музей під відкритим небом. Попереду могила з характерним залізним загородженням 50-х років.
Тут спочиває Погорєлий Іван Яковлевич з 1951 року. Атмосфера навколо, ніби знаходишся в лісі. Співають пташки, шелестять листя. І знову могили, хрести, пам'ятники. Ось пам'ятники з металу. Навколо багато металевих хрестів. Підходимо до пам'ятника Макаренко Марфа Єфремовна, захоронена в 55-му році, має надпис «Дорогой маме от дочери и сыновей». Послухайте, як голосно кричать ворони, ніби стежать за кожним нашим кроком. Зарослі густі, могили майже не видно. Тут спочиває Георгій, дитина, яка прожила всього 4 роки. Ці історії завжди найболючіші, страшно, коли йдуть діти. Пам'ятник має надпис Тарасенко Борис. Кожна з цих могил, мов забутий лист із минулого. Амфори на єврейських надгробках – це не просто прикраса, вона має глибоке символічне значення. З давніх часів амфора – це образ людського тіла, яке містить душу, як посудина воду чи вино. Коли життя завершається, посудина порожніє. А тому амфора на могилі – це алегорія закінченого земного життя. Особливо часто її можна побачити на похованнях молодих людей, як знак передчасно обірваної долі. Такий символ несе в собі не лише скорботу, а й повагу до душі, що відійшла, та пам'ять, яку хочуть зберегти рідні. На цьому кладовищі поховані військові євреї, які загинули під час Другої світової війни. Ось, наприклад, Рахвальський Роман Моїсеєвич загинув в Вітчизняну війну в 41-му році. Пам'ятник у формі обрізаного дерева – це не просто художній елемент, а символ обірваного життя. Тут спочивають батько Сокол Давид і його маленька донечка Ріточка, якій всього було 5 рочків. Трагедія, коли йдуть такі маленькі янголята, життя, яке лише починалося, а вона ж могла жити і до нашого часу, залишити світлий слід, виростити ціле покоління.
На могильній плиті видніється зірка. Це зірка Давида вказує, що похована людина була євреєм або належала до юдейської віри. На надгробку ця зірка означає і символізує зв'язок з єврейським народом, духовною спадщиною та традицією. В перекладі з євриту Маген Давид означає щит Давида, як оберіг та захист душі. Гробниця Хаї Басі Гордон. Вона прожила 68 років. Це кладовище має свою особливу атмосферу, занедбане та водночас живе. В кожному кроці чуєш подих часу, а кожна могила ніби забута історія. Зелень повсюду, гілки щіплюються вгору, повітря гуде від комах, а над всім цим пташиний спів, мов спогади тих, хто лежить тут у вічному сні. Ми бачимо зруйнована плита, дерева проросли просто серед могил, кущі поглинають пам'ять, ніби сама природа намагається сховати цю історію від світу. Дуже тяжко щось прочитати. Тут спочиває Брускін Арон Наумович, а поруч могила Євсея Ізраїльовича Лонцмана. Є поховання, до яких важко дістатися, усе поросло, місце майже непрохідне. Дивіться, які густі кущі, дерева, мов сама природа вирішила зберегти спокій цих душ у тиші. Схоже, ми доходимо до околиці цвинтара, спускаємося в ярок. Перед нами якісь колеса, залишки від машини. Тут закінчується територія, зліва залишається кладовище, а ми прямуємо далі, щоб побачити ще одну сторінку цієї мовчазної історії. Бачимо, зрізають старі дерева, які можуть пошкодити пам'ятники на могилах. Також надпис на євриті. Далі надгробок має надпис Гликіна Фейга Абрамовна.
Тут спочиває Ловіна Песя Шларовна. Подивіться, який незвичайний пам'ятник, похований чоловік. Має надпис Гервіс Шльома Мошкович в 55-му році. Зверніть увагу, деякі пам'ятники зруйновані, на всі боки валяються. Можливо, дерево впало, можливо, сам з часом зруйнувався. Бачимо, майже всі могили тут загубилися у заростях. Можливо, багатьох уже нікому згадати. Дуже багато зелені. А ось перед нами спочиває лікар Лев Маркович Майзенберг, який прожив лише 49 років. Ймовірно, він врятував не одне життя, та своє врятувати не зміг. Бо є речі, на які ми не впливаємо. Посеред кладовища натрапляю на роликову доску. Дивина. Складається враження, що десь неподалік хтось веде свій побут. Попереду ми бачимо стара цегляна будівля. Виглядає так, ніби тут і досі хтось мешкає. Підходимо ближче. Зараз подивимося всередину. Видно сліди життя, посуд, одяг, якісь речі. Все захаращене, брудне. Можливо, тут живуть безхатьки, шукаючи прихисток серед забутих людських історій. Здається, колись тут був двір, можливо, це була територія чиєїсь господи за кладовищем. Тепер усе зруйновано. Бачу сліди пожежі, все чорне, мов після біди, що залишила по собі лише спустошення. А зараз повертаємося назад з яру до кладовища. Ось перед нами могили померлих людей. Видно, що деякі могили зовсім не доглянуті. А ось контраст. Одна могила доглянута, прибрана, стоять живі квіти, а поряд могилка Недоглянута, неприбрана, вкрита мохом, занедбана, мов її давно вже ніхто не навідував. Некрополю справила на мене велике враження. Це не просто старовинна ділянка Києва, це справжній літопис, висічений у камені. Кожна алея, кожен потрісканий хрест чи обвалений надгробок – свідки часу, забутої турботи, а подекуди великої любові. Тут особливо гостро відчувається тиша, що говорить голосніше за будь-які слова. Це місце змушує зупинитися і замислитися над плинністю життя, над тим, як важливо берегти пам'ять не лише в датах, а й в серцях. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати ваші думки в коментарях.